Російськомовна блогерка-мільйонниця й учасниця «Супермами» Стася Макаєва зізналась, скільки тисяч доларів їй довелось заплатити Вєрі Сердючці, вона ж Андрій Данилко, щоб та виступила в неї на гендерпаті, що відбулось першого травня. Жінка незабаром стане мамою вдруге, тому їй хотілося зробити це родинне свято незабутнім. Скільки грошей це б не коштувало. Загалом сім'я Макаєвих витратила на організацію свята приблизно вісімдесят тисяч доларів. Про це вона розповіла в розмові з блогеркою Євою Коршик.
С этим ребенком мы захотели сделать вообще такие масштабы, чтобы нам запомнилось на всю жизнь. И мы так кайфанули.
Ну, це закрило ваші потреби, які ви, про які ви мріяли, да?
Да.
Ну давай, скажи, скільки коштувало закрити твої потреби.
Да, вот мы... Ну, примерно, ну, где-то восемьдесят тысяч.
З, з сердючкою? А скільки коштує сердючка?
Ну,
Тому що коли я запитувала на весілля, мені такі гроші називали п'ятдесят, вісімдесят мені
п'ятдесят ка.
нет, она вышла тридцать пять тысяч.
називали.
Усі суми блогерка назвала в доларовому еквіваленті. Тобто, якщо перевести у гривневу валюту, гендерпаті загалом коштувало більше трьох мільйонів гривень, а запрошення поп-зірки майже півтора мільйони гривень. У коментарях українці зазначили, що також планували запросити команду Вірки Сердючки виступити на своєму весіллі. Однак для кожного цінова політика була різною. У дві тисячі двадцять першому році вартість невеличкого концерту вартувала нібито понад тридцять тисяч доларів. Інші витрати в цю суму не входять, що еквівалентно більше одному мільйону гривень. Утім, за три роки ця сума збільшилась на двадцять сім відсотків і в травні сягала вже сто десять тисяч доларів, це чотири з половиною мільйони гривень. У своєму тік-ток Макаєва повідомила, що влаштувати пишне гендерпаті було її з чоловіком мрією, адже під час вагітності першою дитиною вони не могли розкошелитись на таке велике свято, і весілля нібито вони теж відзначали скромно. Як вона зазначила, попри шалений бюджет та приїзд Сердючки, потрібно було також виконувати всі умови Данилка та докупити за власні кошти ще чимало інших речей. За три дні до виступу треба було все підготувати по її райду. Це було зробити дуже складно. Ми, мабуть, обійшли всі юски та епіцентри. Ми шукали для неї вафельні рушнички необхідної кількості, фарфорові чашки. Але можу сказати, що це того було варто. Ми отримали такі емоції, які з нами залишаться на все життя, розповідала Макєєва. Друзі, а яку суму на найближче свято можете потратити ви? Пишіть в коментарях, а також як ставитись до таких масштабних святкувань. А я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем.